Ось таке було інтро. І познайомити нас всіх з усіма присутніми для того, щоб створити це коло безпеки. Є, є ще питання? Був надзвичайно стрімким. Я не пройшов громадську діяльність, мені здається, я в ній народився. Після чотирнадцятого року, коли виникла необхідність допомагати рідному місту, ми повернулися у Слов'янськ з маленькою дитиною, побачивши великі обмеження у правах дітей, у правах людей, у культурному обслуговуванні, ми започаткували низку творчих ініціатив. І для цього нам стала в нагоді, ну, така наша дитяча мрія. Ми створили культурний центр «Задзеркалля» ще у дві тисячі другому році. У лютому двадцять другого року ми провели дизайн-сесію щодо нашого ком'юніті з ігрових технологій. Це було таке яскравий фановий захід. двадцять третього лютого отримали підтвердження того, що ми отримали грант на створення центру медіасвіти і розширення нашої діяльності у секції громадської журналістики для молоді. І ми так раділи з цього. Ми готували на двадцять четверте велику акцію в Слов'янську «Україна єдина» після Маріуполя, Краматорська, і двадцять четвертого вона мала бути в нас.
Росія розпочала війну проти нашої країни.
Російські війська атакували Україну з кількох напрямків.
Отже, Верховна Рада запровадила воєнний стан.
двадцять четвертого лютого ми, як і всі, опинилися в такій легкій фазі зневірення у реальності. Три дні, як і всі, мабуть, перебували в стадії нерозуміння і після цього почали працювати. Вже двадцять восьмого числа ми приймали перших переселенців з Луганської області. Слов'янськ була перша така точка. У нас курортне містечко, тобто є місця для розміщення, і ми почали приймати, оголосили перший збір допомоги для цих людей.
Дети есть? Дети. Там хорошо, тепло, кормят.
Поки Ізюм не вирівняють землею, це не закончиться.
Ми пропрацювали до середини березня, коли керівництво міста наполегливо порадило вивести колективи, евакуювати цінні речі для того, щоб ми могли працювати. Ми працюємо частково у Слов'янську, в нас зберігається команда там на місці, офіс там зачинено для відвідування, але оперативний офіс у нас знаходиться у Кропивницькому.
Так як ми займалися темою волонтерства, то для нас не було складним зрозуміти, що волонтерство під час війни потребує спеціалізації, дуже чіткої, дисциплінованої і без амбіцій. Бо всі хотіли допомагати і військовим, і дітям, і тваринам, і релокованим організаціям, і людям з інвалідністю, займатися евакуацією. Жодна організація в, ну, в нас, наприклад, в маленькому містечку, не має такого великого ресурсу для того, щоб забезпечити всі ці напрямки. Коли ми це побачили, то вже наприкінці лютого ми зробили зустріч, таку термінову нараду з керівниками різних гуманітарних організацій, і за погодженням з міською військовою адміністрацією ми створили такий координаційний центр, який мав функцію розподілення питань, тобто перенаправлення, бо ми приймали до декількох тисяч дзвінків на день від слов'янців, від тих, хто приїхав, від людей. Ну, нам телефонували із Чернігова, із Києва. Ми працюємо, де можемо, дистанційно, коли можемо. Частина людей, яка залишилася в Слов'янську, надає послуги психосоціальної підтримки, проводить заходи для дітей. Влітку було багато таких заходів і попит є, бо в Слов'янську на червень місяць двадцять третього року знаходиться більше п'яти тисяч дітей. І, звичайно, їм потрібен і догляд, їм потрібна і безпечне дозвілля. Тому як змінилося? Змінилося з точки зору нашої стратегії. Ми мали вже в травні поїхати і працювати з міста, але в Кіровоградській області ми зробили великий проєкт. Це молодіжні команди, це робота з волонтерськими ініціативами, це відкриття молодіжних просторів, це надання психосоціальної підтримки, навчання психологів в різних громадах. Тому як змінилося? Вона розширилася. Вона розширилася і навіть, може, десь і неочікувано для нас. Команда розширилася. Ми залучили своїх друзів, які, ну, зазвичай вони б не приїхали в Слов'янськ до нас працювати, але якщо вони опинилися разом з нами в цьому місті, ми використовуємо їх фаховість і експертизу для того, щоб якісно робити наші проєкти.
Після того, як почалось повномасштабне вторгнення, після двадцяти п'яти днів в Маріуполі було вирішено, що треба виїжджати. Було обрано місто Кропивницький. Так сталося, що я здав Сашу Кашлакова.
Те, що стосується нашого такого великого, основного, будемо так казати, проєкту тут, окрім того, що ми забезпечуємо роботу гуманітарну і реалізували з деякими організаціями гуманітарні місії в Донецьку область, це проєкт розвиток і підтримка молоді Кіровоградської області під час воєнного стану. Майже сто тисяч молодих людей, переселенців, В П О ми залучили до заходів програми, до гарних проєктів, до волонтерських ініціатив, до створення майданчиків, просторів.
Це круті проекти, про які говорять не тільки на Кіровоградщині, а говорять вже в цілому по країні. Це і соціальне ательє, де вимушено переміщені особи зможуть собі там підшити одяг або отримати якусь послугу абсолютно безкоштовно. Також це молодіжна кухня, де сорок п'ять, а вже, наверно, більше, наверно, все, всі п'ятдесят волонтерів та волонтерок роблять кожної суботи, фасують супи, які потім йдуть на деокуповані території, йдуть на прифронтові території, де дають змогу виживати. На жаль, це дуже, скажімо так, не таке слово, яке хочеться вживати, але вжива-, допомагає виживати людям там.
І дуже швидко він готується за двадцять-тридцять хвилин. Це якраз те, що потрібно людям, які в дуже важких обставинах.
Ми будемо робити так. Спочатку одна команда пограє з нашим модератором або модераторкою в одну гру, а потім ми поміняємося і пограємо в іншу.
Особисто для мене мотивація полягає в тому, що я завжди працювала з молоддю, і мені це було, ну, якось до душі, і саме та справа, якою би я хотілося займатися. Але коли почалася війна, то я втратила можливість працювати за тією сферою, яка мені подобалась. І коли ми переїхали, то це взагалі для мене було дуже важко. Але я шукала цих можливостей, особливо під час от сучасної ситуації дуже важко підняти людей для того, щоб вони розвивалися, для того, щоб вони прагнули до чогось нового, тому що ми завжди звикли, що щось нове – це щось страшне. У мене, знаєте, таке... Я сама люблю розвиватися і люблю так, щоб люди навколо також мали цей простір для розвитку і для підтримки одне одного в першу чергу.
Сказала трошечки про себе, що ви сьогодні з нами, і я сьогодні з вами.
Чому це важливо? Тому що в період великого стресу для нашої молоді дуже важливо мати підтримку, можливості для реалізації тих ідей, які, можливо, були й не почуті раніше.
Чи є питання? Окрім як доєднатися, ви розумієте, що...
Більшість організацій в Кіровоградській області є нашими грантоотримувачами. Ми самі не, <laughs> не, не розуміли, як це сталося. Після відбору ретельного ми запросили до співпраці десять організацій, які розбудовували молодіжні волонтерські партнерства. Якщо серйозно казати, то ми заключили тридцять сім меморандумів про співпрацю за минулий рік з громадськими організаціями Кіровоградської області.
Коли нас питають, чому ми на Кіровоградщині, чому саме цим займаємося, ми говоримо про те, що це наш внесок в розвиток Кіровоградщини за те, що вона нас прихистила.
Те, що відрізняє нашу команду, це високий рівень самозарадності і самоактуалізації. І ця незалежність, в принципі, незалежність і неупередженість, вона дуже сильно впливає на якість проєктів. Ми як організація, ну що, що таке організація? Організація, ми не маємо у власності будівель таких серйозних якихось, ми не маємо у власності транспортних засобів, ми маємо у власності ноутбуки, які ми перевезли, одразу роздали команді, і команда почала працювати. Ми маємо комунікацію. Для багатьох людей в нашій команді навіть нічого не змінилося з точки зору темпу роботи або форми роботи. Змінилися виклики, вони стали більш болючими, вони стали більш травмуючими.